Корупції, агенція «Інтерфакс Україна», Оксана Геронтьєва. Директор Національного антикорупційного бюро визнав, що при реалізації проекту «Стіна» були деякі ознаки корупційних порушень. Чи співпрацює прикордонна служба з антикорупційними органами по цій справі і чи готові ви надавати, ну, всіляку допомогу антикорупційним органам? Дякую.
Дякую, дякую за питання. Ну, перше, хочу почати з останнього речення. Ми співпрацюємо як за компетенцією, так і з всіма правоохоронними органами України, які допомагають нам боротися з корупцією. Що стосується проєкту «Стіна», проєкт дійсно дуже важливий для України і для Європи, і для світу в цілому, тому що вперше за багатосотлітню історію незалежної України Україна де-факто на сході своєї держави, не на заході, а на сході своєї держави розпочала реальне створення інтелектуального кордону. Що стосується самого проєкту, проєкт ми захищали на Кабінеті міністрів України, він затверджений, є три постанови Кабінету міністрів. Розрахований, я не буду називати суми, на скільки років, на яку суму. Ті кошти, які виділені, вони дійсно використані для того, щоб збудувати цей проєкт. І на сьогоднішній день вже двісті тридцять кілометрів ми маємо достатньо сучасного, сучасно обладнаного кордону. І наші колеги з іноземних держав, які там були, і литовські колеги, і американські, і небайдужі народні депутати, вони побачили, що він є реально. Що стосується деталей цього проєкту, великої кількості підрядних організацій, тим більше ми вперше це робили, в нас нема будівельних організацій, які б самі могли будувати цей інтелектуальний кордон. Там дійсно є нюанси і багато чисельні перевірки з боку всіх контрольних органів були, проводилися і з боку Національної поліції, і з боку інших структур. І матеріали і передані, і НАБУ проводить перевірки. Ми відкриті для перевірок. Якщо є конкретні проблеми в конкретних людей, які будували і щось не будували на якійсь конкретній ділянці, вони за це повинні відповідати. Тому я вважаю, що чим більше перевірок, тим краще. До речі, ми відкриті і до міжнародних аудитів. Мені колись задавали це питання. Ми готові показати ті здобутки і е, усунути ті недоліки, які є. І я дякую за питання.